Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас будуть бліц відповіді по питанням підписників. Ну, як і завжди, дивіться закріплений коментар, там, відповідно, буде перелік всіх питань. Ну і також розбивку по епізодам на самій стрічці перегляду я також зроблю. Ну, буду зачитувати питання повністю, щоб ви розуміли, що до чого, а потім вже для руни, відповідно, буду перефразовувати. Ну що, поїхали? Отож, перше питання. Дуже прошу дати вас відповідь на таке питання. Є в нашій раді такий депутат Тищенко, так от він вніс законопроект про те, щоб примусово мобілізувати жінок, бо не вистачає чоловіків. Дуже вас прошу, зробіть розклад, невже влада таке дозволить? Ну, загалом жінки і зараз можуть служити, просто що добровільно. А то якщо прям примусово, ну давайте подивимось. Добре. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи прийме Рада в результаті законопроект про примусову мобілізацію жінок в Україні? Хай скажуть Рун правду. Ансус. Перт. Ейвас. Ну і що по фіналу? Маннас. Е, ну і що все-таки? Хагалас. А, ох, яка... Ох, цікаво, слухайте. Добре, зараз зрозумієте, про що я. М, да, цікаво, дуже цікаво показали прям. Гаразд, що ми маємо? <clears throat> Ансус, Перт, Ейвас, Маннас і Хагалас. Ось Ансус загалом. Ну да, закон, якби руна, яка закони позначає. М, тобто приймуть. Але, а то, то цікаво починається. Ось іде Перт. В даному випадку, як і це і закон, це і розмови, обговорення. Багато обговорень щодо цього законопроекту. Просто тьма, якщо так. Прорва обговорень ціла. Далі, нібито прийняли, але ось Ейвас, труднощі і перешкоди на шляху. Далі, ось Маннас падає. Вищі ешелони влади. Оце от мені бачиться як вето президента. Тобто навіть якщо Рада прийме, загалом ось активне обговорення поки що йде, і ось перешкоди на шляху цього законопроекта є. А от якщо його приймуть, то ось Ейвас Маннас. Вето президента, і по фіналу Хагалас. По фіналу Хагалас. Ну, тобто прийняття прям закону і вступ його в силу, да от ні. Рада то може і прийме, а по фіналу Хагалас. Вето і все, не буде воно працювати. Або відхилять його, одне із двох. Ну, знов таки, ну тут Маннас, ну мені пішло, що це президент, оце, зокрема, як вето президента. Ну, може бути і не то, може бути, ну хто там, спікер Ради, наприклад, чи там хто там заверне, хтось інший цей законопроект. Ну, а мені оце от виглядає як вето президента. По фіналу Хагалас, тобто руйнування. Руйнування планів – це не прийняття того закону, якби по фіналу. Не буде він діяти, принаймні.
Добре, дякую за відповіді. Добре, ну тут що тут відповів. Добре, наступне питання. Е, недавно з'явилась новина про те, що Україна та Росія провели взаємні відвідини військовополонених. Представники омбудсменів їздили в гості до ворога відвідати полонених. Е, при владі Путіна таке важко уявити, але чи означає це, що зараз керують інші? Ну там перестановки в Кремлі відбулися, це я вам кажу. Воно ще живе, да. Є відчуття, що у владі Росії дійсно щось міняється. Ну, давайте загалом попитаємо, чи було таке дійсно така поїздка взагалі. Да? Мені цікаво. Ну, щодо Путіна, то окрема тема. До речі, там сорок днів десь по ньому має бути. Ну, типа сорок днів. Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи справді представники України десь в, ось в недалекому минулому їздили в Росію провідати військовополонених наших? Я скажу вам правду. Феху. Вунья. Наутіс перевернутий. І що по фіналу? Єра. А, і що таке? Лагус перевернутий. Ам, цікаво, насправді. Угу. Добре, що ми маємо? Феху, Вуньо, Наутіс перевернутий, Єра і Лагус перевернутий. Е, що ми маємо? Ну, ось загалом, да, більшість рун позитивних, тобто дійсно була така поїздка. Що ми маємо? Ну, ось Феху. Тобто, гру, як щось, мало того, що поїхали, так ще щось їм схоже і привезли, знаєте, якісь там гостинці. Ну, мені так бачиться. Ось Вуньо, якби, ну, радісні новини, теж позитивна відповідь по питанню, да, дійсно. Їздив, відповідно, було таке. Далі, ось Наутіс, але, тим не менш, труднощі, обмеження. <clears throat> Дуже тяжко давалась та поїздка, і там, схоже, не всюди їх пустили, хто там їздив, це по-перше. А по-друге, взагалі, знаєте, там десять еф ес бешників там за кожним тим членом делегації ходило. Тобто, от в такому, отак мені воно бачиться. Що, по-перше, що дуже тяжко організовувалось, а по-друге, що дуже на ту делегацію тиснули і ще й всюди не пустили. Кудись пустили, кудись ні. Ось Єра, да, то була, це, оце якраз урожай, результат дуже тривалої роботи. Ось, Наутіс Єра, прям, знаєте, дуже багато труднощів було. Е, дуже довго воно все якось йшло, тянулось. Ну, зрозуміло, по чиїй ініціативі, правда? Зрозуміло ж, що ми б своїх полонених повернули з задоволенням, ну, але ми воюємо з орками, да? Ну, що тут скажеш. Е, по фіналу Лагус перевернутий. В даному випадку це не... Ну, хоча...
Е, тобто, ось там певні обмеження і так далі, Єра і Лагус перевернутий, ну загалом це теж мітка смерті, одна із, якщо так. Е, якраз і могли не пустити... М- якраз могли не пустити туди, де там щось прям таке, знаєте, відбувається з нашими полоненими погане. Да? Ну і до мертвих, зокрема, могли не пустити, якщо вже так подивитись прям зовсім. Ну, думаю, ні для кого не секрет, да? Всі бачили, в якому стані наші військовополонені, наші захисники повертаються з російського полону. Да? Жах. Ну, але да, було таке, дійсно. Ну, що до Кремля, то окрема історія. В принципі, не так давно я це дивився. Теж десь в одному з бліців, якщо пам'ять не підводить. Добре, дякую за відповіді. Добре. О, знов таки, а це буде цікаво. Е, наступне питання. Там на Херсон та Миколаїв та до Одеси нечисть планує наступати. Чи вдасться це оркам до березня? Е, ну, знов таки, я планку ставити не буду, часові рамки. Я подивлюсь загалом на найближчий час і взагалі розвиток ситуації. Е, от, у рун своє сприйняття часу. А загалом, ну, я колись давно я це дивився. Тобто і тоді руни показали, що обман і псо. Ну, давайте подивимось, що до чого і як. Чи таке взагалі можливо? Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи буде повторний напад росіян на Херсон та Миколаїв найближчим часом? Хай скажуть руни правду. Вуньо, Тейвас, Райдо, Альгіс. Цікаво. Тобто... А, я не зовсім правильно запитав. Зараз поясню, що тут показали. Що ми маємо? Вуньо, Тейвас, Райдо і Альгіс. Ну, загалом відповідь позитивна, але тут не про повномасштабний наступ мова, тут я не зовсім правильно запитав, але мені так і відповіли. Тобто, ну, позитивна відповідь по питанню, да? Ну, на жаль, це не про радісні новини. Ось Тейвас, да, агресія. Зокрема, це якраз те, що летітиме отуди, по Херсону, по Миколаєву, якраз, якраз найближчим часом. Оце да. Райдо, ну, як рух, Тейвас Райдо, ну, це Д Р Г, щось такого плану. Тобто, знаєте, по фіналу Альгіс. Щось таке невеличке, знаєте, захищене. Тобто, ну, це не рух великого війська, якщо так. І взагалі Тейвас в даному випадку як більше про прильоти. Те, що летітиме всяке різне, не стільки йтиме по суші. Тут треба було саме про сушу запитати. Я не зовсім правильно запитав, відповідно, так і відповіли.
Добре, дякую за відповідь. Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи буде м, великий наступ саме по суші росіян на е, Херсон та Миколаїв найближчим часом? Ви скажете вам правду. Тейвас перевернутий. Лагус. Хагалас. Що по фіналу? Урус. Да ні. Що ми тут маємо? Тейвас, перевернутий Лагус, Хагалас, Урус. От бачите, запитав, поставив по другому питання. По суші ні. Тобто показали те, що буде там прильоти, обстріли і так далі. Це не напад, це на, не наступ. Ось, Тейвас перевернутий, нема в них такого ресурсу. Ну, в даному випадку. Ну, нема ресурсу, щоб вони це зробили. Е, мало того, Тейвас перевернутий – це страх. Страх чого? Страх води. Вони бояться форсувати Дніпро, їм же це доведеться робити. Мостів нема, і з розпростертими руками їх там ніхто на другому березі ждати не буде. Вони бояться форсувати Дніпро. Ось, будь ласка. Ось іде Хагалас, руйнування планів в даному випадку. Е, ну, але тим не менш, Хагалас це і, ну, знаєте, Лагус і Хагалас. Тобто, <laughs> навіть якщо вони долають е, воду, да? Або навіть у воді, і ось і для них Хагалас починається, м'ясорубка. Їх дуже вітають гарно. Хагалас Урус прям дуже-дуже вітають, якщо так. Ну, а якщо взяти їхню сторону, то це Хагалас Урус, це, ну, кріпко їх привітають, якщо вони це спробують зробити. Прям дуже-дуже кріпко. Ось. І, зокрема, взагалі, Хагалас Урус, нема в них такої сили. Руйнування сили йде, от що. Ну, ну де? Вони бояться форсувати Дніпро, вони розуміють, що їх чекає. Ну, до... Добре, давайте запитаємо моє, одне з моїх улюблених питань, що буде, якщо? Тобто, ну чи таке відбудеться найближчим часом? Ні. Заспокойтесь, це все ІПСО, чергове російське. А, да, ну давайте запитаємо, а що буде, якщо вони таки полізуть. Добре, дякую за відповідь. Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, покажіть мені, будь ласка, а що буде, якщо росіяни все-таки спробують повторно напасти на Херсон та Миколаїв по суші? Хай скажуть руни правду. Тейвас, ну тут прямий вже. Інгус. Іса. І що по фіналу?
Єра. Ага. Ну, ну добре, поясніть, будь ласка. Маннас. Ага. Ем, цікавенько, насправді. Добре, що ми тут маємо? Е, Тейвас, Інгус, Іса, Єра і Маннас. <clears throat> Що буде, якщо вони полізуть? Да ось Тейвас, знов таки, агре... ну це про агресію. Активні дії будуть, якщо вони спробують полізти. Тут проти них, відповідно. Я запитав, що їх чекає, якщо вони полізуть. Да? Ну ось агресія їх чекає. Е, мало того, Інгус, ресурс для того є. Тейвас, Інгус, відповідно... М- ну, Інгус в даному випадку як ресурс, знаєте, є ресурс, щоб стримати. Да. А і агресія буде така, суттєва, суттєвий відпір. Ось Іса. Що їх чекає, окупантів? Да блокування їх чекає. Ну, не пройдуть вони просто, от і все. Ось Єра. Іса, Єра, дві повільних руни підряд. <clears throat> Єра, до речі, як завершення циклу. Да, в даному випадку їхніх задумок таких. Іса, Єра, ось блокування, воно в них все дуже і дуже повільно йтиме. От. Ну, успіх у них там дуже і дуже сумнівний в такому варіанті. Ну і взагалі по фіналу йде Маннас. Дивно, що не перевернутий випав, ну гаразд. В такому, це про те, що командування їхнє, знаєте, їхнє, що там, то там, Сальдо, здається, заявив, щось десь бачив по новинах, да? То їхнє командування розуміє, що ні, ось Єра Маннас. Тобто завершення циклу, все, нема в них тих можливостей. Що називається, раніше треба було збиратися, якщо вони то думали зробити. Хоча раніше їх там нічого хорошого не чекав. Тому заспокойтесь, не буде найближчим часом нічого там для Миколаєва, для Херсона. По суші так точно. А ото, що летітиме, ну, на жаль, летітиме, да. Тут не порадую. Да, дякую за відповідь. Добре. М. О, тут ще одне дуже цікаве. Ну тут перефразую, бо YouTube не пропустить. Е, от, е, чи вилетить або вийде самостійно Угорщина з Є С? Ну, знаєте, мені тут не лише це цікаво, взагалі карму отримає свою Угорщина чи ні. І Орбан, зокрема. Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи вилетить, ну або може самостійно вийде Угорщина з Європейського Союзу? Хай скажуть руни правду. Беркана. Довертаю, Маннас перевернутий.
Хагалас, і що по фіналу? І Феху. Ем, тут цікаво насправді. Добре, що ми маємо? Беркана, Манас перевернутий, Хагалас і Феху. Ну, загалом більшість рун позитивних. Да ще й що випало, до речі. Ну, тобто, да, схоже, як далі Угорщина так буде себе вести, то їх звідти попросять. Давайте так скажемо. Ну, ось Беркана, вже якийсь розвиток ситуації йде. Розвиток по питанню, да, тобто ситуація росте і розвивається. Далі, ось Манас перевернутий. Е, багато хто злиться на Угорщину в, само, в самій Європі. Мало того, Манас перевернутий, це, знаєте, це може як зміна влади бути. Тобто, е, просто кишнуть Орбана, да, і все на тому. Тобто, не, не саме не Угорщину, а Орбана як такого. Ось, Хагалас, ну да, руйнування мрій, руйнування планів тут явно є. Певний хаос, да? В контексті питання, ну чи вилетить, да, у них дуже-дуже великий шанс, щоб таке таки відбулося, якщо вони не вгаманяться. І ось по фіналу Феху все-таки, ну бабло. Бабло. Зокрема, Хагалас Феху, знаєте, як руйнування достатку, якщо так іде. Ну, зрозуміло, що Угорщині воно на користь так виліт не піде. А якщо вони дограються, ну що ж, отримають. Ну, загалом, да. Бо по таким рунам має вилетіти. Часових рамок я, відповідно, не вставив. Ясно, що то не завтра буде, якщо так. От. Але загалом, да. А ну добре, ну давайте. Давайте конкретно за Орбана запитаємо, мені просто цікаво. Ну, знов таки, треба ж розділяти Угорщину і Орбана як такого. Добре, дякую за відповідь. Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи отримає Орбан саме? Віктор, здається, ну не суть. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи отримає Орбан м, достойну кару, достойну карму за то, за все те, що він зробив по відношенню до України і не тільки? Хай скажуть ровно правду. Гебо. Інгус. Ейвас, ну і що по фіналу? Кану перевернути. А, цікаво. Добре, що ми маємо? Гебо, Інгус, Ейвас і Кану перевернута. Ну, загалом, да, отримає кару, отримає і карму. Тут я два в одному спитав, да? Ну, ось Гебо. Знов таки партнерство. Тобто, якась колективна робота буде саме проти нього. Давайте так скажемо. Да? Далі ось Інгус. Е, колективна робота щодо чого? Зокрема, Інгус це про достаток. Тобто, схоже, достаток йому підріжуть Орбану і не лише. Да? І ось взагалі, якби труднощі йому створять, як такі. Труднощі, випробування і перешкоди. Да?
Ну і по фіналу Кану перевернута. Да, сумні новини для нього, невдачі і так далі. Але в той же час Кану це і прикриття інформації. Ну, тобто не все показують, і будуть для нього сюрпризи. Я і в даному випадку неприємні. Ну що ж, заслужив. Пропутінський... <clears throat> Не буду казати хто. Добре, дякую за відповіді. До речі, там феху падала. Ну, куплений він, ну що тут скажеш. Добре, ще таке питання. Подивіться, чи правда, що час близенько і ворог буде горіти, палати від своєї зброї. Е, я тут хочу загалом зробити, знаєте, великі розклади, подивитися, що ж чекає Росію е, взагалі в недалекому майбутньому, так би мовити, саме по відношенню війни, ну і наслідки, власне, війни вже для Росії як такої. Що, що від неї лишиться? Ну, давайте. На розвал Росії буде окреме відео. Я думаю, то буде цікаво. Добре, дякую за відповідь. Отже, покажіть мені, будь ласка, а що, власне, чекає Росію саме по відношенню до... Ну, ні, давайте не так. Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, що буде відбуватись на території Росії саме через війну в Україні найближчим часом? Покажіть мені, будь ласка, розвиток подій, розвиток ситуації на Росії. Хай скажуть вони правду. Альгіс перевернутий. Гебо. Лагус перевернутий. Соло. Ансус перевернутий. А, Хагалас. Ой-ой-ой, краса. Добре. Ну, гаразд, що мені тут додати? Е, цікавенько. Що ми маємо? Альгіс перевернутий, Гебо, Лагус, далі, Соло, Ансус перевернутий і Хагалас. Набірчик то ще той, я вам скажу. Краса, краса, ну да. Росію, ну, ну хай вона не від своєї зброї буде горіти, да, тут малося на увазі ядерка, я так розумію. Ну тут трохи не про неї. Ну добре, про все по порядку. Що ми маємо? Альгіс, Гебо, Лагус перевернутий. Далі Соул, Ансус перевернутий і Хагалас. Ну ось Альгіс перевернутий. Та не захищені вони, беззахисні, я б навіть сказав. Повна у них незахищеність, повний дискомфорт. Тобто, що це? Ну, різні, всяке цікаве буде відбуватись на території, хотів сказати, Білорусі, е, на території Росії. Ну, раз про Білорусь заговорив, значить там, напевно, щось буде. Е, далі, тобто на кшталт того і от події, яка ось недавно була там на БАМі, да, на магістралі їхній там і так далі. Ось іде Гебо.
Е, воно то партнерство, але це, це партизани. Тобто, ну, робота партизанів. От саме через що вони будуть там беззахисними себе почувати. Тобто, про партизанів ми ще почуємо. Да. Далі, Гебо — це же партнерство як таке, Росії, зокрема, да? І ось Лагус перевернутий, а щось обман, партнери щось їх будуть кидати теж загалом. Да? І взагалі неправильний вектор, обман їх чекає, обман від партнерів. Ну, мені подобається більш ніж. Мало того, Лагус перевернутий, це ж, знаєте, шляхи, як такі. Ну, в даному випадку більше як про залізницю йде, чи знов якийсь тунель, щось таке. Тобто, це, знаєте, м- блокування, ну, руна перевернута, тобто блокування руху по якійсь, е, по, за, по заданому вектору. Да? Ну, отак виходить. У мене це часто або залізниця, або якийсь тунель може бути, от щось таке, знаєте, де, ну, рух обмежений саме от. Ну і ось, відповідно, ось в результаті чого? В результаті роботи якраз партизанів. Да, тобто таких подій буде наростати на Росії вдосталь. Далі, ось соло. Ну, загалом, ні, ні, це не про перемогу, це про... Ну, хоча, якщо взяти, що це обман, то да, перемоги у них будуть фейкові, звичайно, пропагандисти будуть працювати. Але якщо взяти, що це шлях, то це ось бабах, великий соло — це великий бабах. Великі бабахи їх чекають. Від чого ось вони все через те, що вони не захищені, ну тут можна як про П В О сказати, так і про те, що їхня служби, там спецслужби їхні працюють не зовсім добре, да, то ось будуть великі бабахи. Далі, ось Ансус перевернутий. Дурні новини. Боже, для Росії прямо як казка звучить. Да? Прямо аж бальзам на душу. Ну, Ансус перевернутий — це, до речі, прильоти, якщо так, безпосередньо. У мене це зазвичай саме дрони. Ось, великі бабахи, в результаті чого? В результаті прильоту дронів. Мало того, дрони ось Гебо направляють, ну, партнери, да? Ну, партизани, тобто. Тобто це не те, що там наше С Б У безпосередньо, наші е, спецслужбівці, спец, спец, боже, спецслужбовці там лазять, так, по Росії, а це саме партизани будуть працювати, допомагати дронам долетіти, куди там треба. Ну ось, власне, Хагалас. Ну прекрасно ж, прекрасно. Для Росії прекрасно. Ансус Хагалас, дурні новини, ну і прильоти, зокрема, ну і Хагалас. Бавовна, руйнування і так далі. Мало того, Лагус перевернутий Хагалас. Ще й з уходом в кращий світ. І зрозуміло, що мова не про мирне населення, а саме про там працівників оборонного сектору, про військових і так далі і тому подібне. Ну, мені, знаєте, картина маслом, як то кажуть, мені додати більше нічого. Прекрасно. Хай збувається по максимуму.
Від щирого серця їм того побажаю. Карма догнала Росію. Нарешті, ми то дочекались. Добре, ось такі от розклади вийшли. Десь хороші, десь не дуже. Ну, але як вже є. Як руни лягли, як то кажуть. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!